В Україні 18 година. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. Російський дрон влучив у пасажирський автобус у Краматорську. Через атаку поранені двоє людей. Наслідки удару встановлюють, повідомили у Краматорській військовій адміністрації. У Херсоні поранені троє пасажирів маршрутки. Окупанти атакували її дроном. Із різних видів озброєння ворог бив по Бериславському та Херсонському районах. Більше про ситуацію у південних областях розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо з Миколаєва. Лізо, вітаю тебе. Тож, які новини маєш, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Настю. Розпочну із Херсона. Сьогодні вдень окупанти атакували маршрутку, скинули вибухівку із дрона. Троє людей, серед них 14-річна дівчинка, поранені. Дитину ушпиталили, вона у стані середньої тяжкості, має гостру реакцію на стрес та акуботравму. До лікарні доправили ще одну літню жінку, ушпиталили її, а також чоловікові одному надали допомогу на місці. Окупанти дроном атакували ще одну автівку у Херсоні. Поранено 54-річного чоловіка. У нього контузія, вибухова і черепно-мозкові травми, уламкові поранення грудної клітки та ніг. Від удару ворожого дрона постраждав ще один херсонець, це 49 років. У Дніпровському районі Херсона від обстрілу росіян пошкоджено приміщення одного з комунальних підприємств. Люди, на щастя, не травмувалися. Армія ворога минулої доби атакувала 22 населені пункти Херсонщини. Пошкоджено 3 багатоповерхових та 3 приватних будинки, автівки та спецтехніка. На Миколаївщині 5 разів окупанти атакували дронами Очаківську громаду, населені пункти Бериславського та Херсонського районів обстрілювали з артилерійських установок, мінометів і застосовували БПЛА різних типів. Власне, це вся оперативна інформація. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, Лізо. Це була Єлизавета Кротик про стан справ на півдні країни. Понад 500 ударів щодоби завдають окупанти по населених пунктах на Запоріжжі. Щоб врятуватися від обстрілів, люди змушені покидати домівки та виїжджати. Ті, хто не може евакуюватися самотужки, звертаються по допомогу до рятувальників та волонтерів. Нещодавно працівники ДСНС вивезли двох жительок Гуляйполя. Як відбувалася ця евакуація? Подивіться.
Антидроновим тунелем до прифронтового Гуляйполя мчить автомобіль ДСНС. Із напівзруйнованого міста рятувальники поспішають вивезти двох місцевих жительок. Їхній дім буквально за кілька кілометрів від лінії вогню.
Евакуація ускладнена була тим, що під постійним ворожим вогнем літали FPV-дрони, обстановка була дуже напруженою.
На місці Наталія та Світлана швидко вантажать у машину зібрані речі. Зізнаються, до останнього відкладали рішення про евакуацію, бо не хотіли залишати дім. Але обстріли у місті стають дедалі сильнішими.
Виїжджала, трохи була в Запоріжжі, а тоді повернулася сюди.
Назад. А тільки в батьків хата вікон немає, двері той, і в сина ж теж хата побита. Таке оце тут з друзями.
Минулої зими розбило хату і в пані Світлани.
Вилетіло все, оце весь верх, отак під вікном. Шлакоблок, усе, і грубу побили, все, шифер сипеться, все сипеться. Ну, півхати розбили, капітально було. Тут зима на дворі, тут дірка в хаті.
Прифронтові громади Пологівського району, зокрема і Гуляйполе, окупанти намагаються зруйнувати вщент, б'ють артилерією та скидають авіабомби, тероризують місцевих жителів і російські безпілотники. Люди розповідають, вже не раз бачили на вулицях так званих дронів-ждунів.
З сарая до кухні не пробіжиш, ні з хати не вийдеш, ніде нічого. Тільки щось почнеш робити, уже дрон летить, уже дрон летить.
Рятувальники проводили евакуацію на бронеавтомобілі. У більш безпечному місці жінки пересіли до машини Червоного Хреста. Волонтери доправили їх у Запоріжжя.
Є гаряча лінія Червоного Хреста. Можна звернутися на redcross.org.ua сайт. Там є вся інформація і навіть ну, буде розподілено по області, до якої ви звертаєтесь.
Попри сумніви та страх невідомості, рятувальники та волонтери закликають жителів прифронтових територій не зволікати з виїздом, адже це може бути єдиний шанс на порятунок. Допомагають виїхати з населених пунктів, наближених до зони бойових дій, зокрема і поліцейські. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Донеччині за добу поранені 10 людей. Як повідомили в ОВА, у Слов'янську травмовано 3 жителів, 6 у Краматорську, ще одна людина постраждала у Костянтинівці. За добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донецької області. Пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки, побиті автівки, склади та приміщення підприємств. З лінії фронту вивезли 181 людину, серед них 25 дітей. Евакуація триває. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» показали, як вивозили жителів із прифронтової Дружківки Краматорського району.
Усіх людей з Дружківської МТГ так евакуюємо, бронезахисти, каски. Добрий день, собаки немає?
Не-не-не, уже все.
Все, немає, да. Да, все, сідайте, давайте.
Давай, подходи, а я.
93 бойові зіткнення по всій лінії фронту від початку доби. Окупанти тиснуть на всіх ділянках, найбільше у районі Покровська. Там загарбники 32 рази намагалися посунути лінію оборони. 9 штурмів росіяни здійснили на Костянтинівському напрямку, ще 8 на Слов'янському, 10 атак завдали на Куп'янському. Не вщухають бої на Краматорському, захисники двічі давали відсіч противнику поблизу Новомаркового і Віролюбівки.
На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили дві атаки росіян. Про це сповістили у Генштабі ЗСУ. Окупанти завдали 11 авіаційних ударів, загалом скинули 25 керованих авіабомб. Зафіксовано також 177 обстрілів, 9 з них із реактивних систем залпового вогню. Оборону на вказаних напрямках тримає бригада гвардії наступу «Сталевий кордон». Докладніше про ситуацію в зоні її відповідальності у нашому ефірі розповів пресофіцер Іван Шевцов.
Ворог зосередив основні зусилля в межах двох територіальних громад – Хотінської і Юнаківської по Сумській області. По решті ділянці державного кордону з Російською Федерацією ворог штурмових дій не проводить, але показує свою присутність постійними обстрілами прикордонних населених пунктів, активно застосовує РСЗВ, артилерію, а також не нехтує ударними і розвідувальними дронами. Безпосередньо по Куп'янському напрямку, там де зараз перебувають, по Курському напрямку, там де зараз перебувають бійці сталевого кордону, за минулу добу було ворогом здійснено дві атаки. Одну з них якраз припала на позиції бійців сталевого кордону. Усі ці атаки були успішно відбиті.
Україна вперше засудила окупанта до довічного ув'язнення. Як повідомляє СБУ, загарбник отримав вирок за розстріл воїна ЗСУ на Запорізькому напрямку. Засуджений – це 27-річний громадянин Росії Дмитро Курашов. Він відбував покарання у російській тюрмі за крадіжки, на війну пішов в обмін на амністію. 6 січня 24-го року Курашов разом з іншими окупантами атакував українських оборонців у районі селища Приютне і під час штурму розстріляв впритул українського захисника, який здався в полон. Їх називають очима української армії. Аеророзвідники 65-ї механізованої бригади вистежують фортифікації та ворожу техніку і не дають противнику підібратися до наших позицій. Дрони, на яких літають, бійці самі ж ремонтують. Протягом сюжету про наших аеророзвідників буде QR-код, за реквізитами якого ви зможете підтримати пілотів.
Вони першими помічають будь-яку активність росіян на запорізькому напрямку. Аеророзвідники 65-ї механізованої бригади стежать за лінією фронту нон-стоп. За допомогою безпілотників виявляють позиції окупантів і коригують роботу нашої артилерії, а ще сповіщають про початок ворожих штурмів.
Дивимося, щоб ворог не пішов. Бачимо його перед, щоб до наших позицій не підійшов і щоб піхота не отрабатувала ті штурма, які вони починають робити. Багато лізуть, почти навіть через день вони лізуть, питаються пробити обстановку.
Але це в них не виходить.
Наскільки важлива робота дронарів, із власного досвіду знають бійці Алекс та Став. Обидва прийшли до війська у перші дні повномасштабної війни. Службу починали з піхоти, а згодом опанували польоти на дронах.
В плані чи для розвідки хороший. Мавік це сила, він дуже добре проявив себе на лінії фронту, і без мавіків зараз дуже важко. Мені, наприклад, там, коли є результат моєї роботи, це якось мотивує, хочеться ж, ну, працювати, працювати на країну, щоб на державу, щоб все було.
Михайло долучився до аеророзвідників у 23-му році. Каже, нинішню посаду зміг посісти завдяки цивільному захопленню.
Я більше геймер, мені було цікаво гратися, тому як геймер я спробував на Мавіку літати, в мене зразу все вийшло, якби, ну, як мені сказали.
Працював на позиціях Михайло і під час нещодавнього механізованого штурму, до якого вдалися окупанти.
Ну, на дальніх подступах була техніка, бехи були, дивилися, фіксували це все. А ударники, ті, що на FPV-шках літають, вони вже відпрацьовували, туди залітали.
Окупанти накривають наших воїнів не лише вогнем, а й скидають на них невідомі хімічні речовини. Михайло під таку атаку потрапляв уже двічі. Допоміг протигаз.
Біль у грудях, важко дихати було, голова боліла, запаморочення, трошки нудило. Ну, нам повезло, що воно більшу частину здуло вітром.
Після лікування армієць знову повернувся у стрій. Бійці кажуть, дрони змінили хід війни, але підрозділи потребують постійного їх оновлення. Незначні пошкодження коптерів пілоти намагаються усувати самотужки. Приміром, лагодять камери, лапи та лопаті.
Ну, це і економія, наприклад, і тих самих коштів, там, швидше, це не треба нікуди відправляти, чекати. Коли це елементарна поломка, там замінити лапу, то хто вміє, то він просто собі замінив за годинку і все, і дрон працює.
Аеророзвідники – це очі української армії. Підтримати пілотів 65-ї бригади ви можете за реквізитами, що на екрані. Захисникам необхідні нові апарати і компоненти до коптерів. Самі бійці кажуть, попри втому, мають залізну мотивацію залишатися на своїх позиціях.
Мотивує, як первоначально моя сім'я мотивувала, так і зараз вона мене мотивує. Бо я не хочу, щоб вони прийшли в моє місто і
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Мінус 1170 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку вторгнення армія Росії втратила 1 147 740 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 329 танків, 23 541 бойову броньовану машину, 34 288 артсистем, 1535 РСЗВ та 1237 засобів ППО. Знищили 428 літаків, 346 гелікоптерів, 78 430 тисяч безпілотників та 3918 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 66 тисяч спецавтівок. Росія залишатиметься фактором дестабілізації в Європі та світі у найближчому майбутньому, навіть після закінчення війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він виступив з цією заявою на форумі НАТО у Бухаресті, дав зрозуміти, що небезпека з боку Росії не зникне разом із завершенням війни. Москва й надалі становитиме загрозу для Європи. Генсек Альянсу наголосив на необхідності розвитку технологій та вогневої потужності для протистояння російським загрозам.
Нам потрібні можливості, нам потрібне обладнання, реальна вогнева міць і, звичайно ж, найсучасніші технології, тому що загрози, з якими ми стикаємося, реальні та тривалі. Непровокована війна Росії проти України є найяскравішим прикладом цієї загрози, але небезпека, яку становить Росія, не закінчиться разом із цією війною. У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світу.
Напередодні під ударом опинилися два російські обласні центри у Володимирі та Орлі. Паралельно українські армійці продовжують нищити ворожу техніку окупантів. Про наслідки нічних атак розкаже Софія Жилінська.
У ніч на 5 листопада вибухи пролунали одразу у двох російських регіонах – Володимирській та Орловській областях. Під ударом безпілотників опинилася одна з найпотужніших підстанцій Росії – Володимирська на 750 кіловольт. Успішну атаку підтвердив і губернатор Володимирської області. Цього разу він навіть обійшовся без згадок про уламки, котрі, судячи з заяв російських офіційних осіб, дошкуляють агресору найбільше та передають, що начебто все працює нормально.
Безпілотники атакували енергетичну інфраструктуру в передмісті Володимира. Всі системи життєзабезпечення функціонують нормально.
Підстанція Володимирська потужністю 4850 мегавольт-ампер зазнала вже другої атаки за листопад. Це один із ключових енерговузлів РФ. Вона забезпечує стабільність енергосистеми центральних регіонів, зокрема й постачання електроенергії до Москви. А росіяни взагалі називають її серцем енергосистеми країни. Водночас серія потужних вибухів пролунала у місті Орел, імовірно, в районі місцевої теплоелектроцентралі.
ТЕЦ в російському Орлі зараз дуже погано.
Может, у тебя окна не туда выходят, но у меня типа, ну, на кружке не так видно. Сейчас видео, короче, всем покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это у меня там прям оранжево-красное небо.
Менше ніж за кілометр від ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орелтекмаш». Воно виробляє техніку для обслуговування й евакуації військових машин. Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. Наприкінці жовтня, за даними МВС України, по об'єкту завдали удару крилатими ракетами «Нептун». Влучання тоді припало на розподільний пристрій, що спричинило масштабне знеструмлення міста. Паралельно сили спеціальних операцій України спільно з повстанським рухом «Чорна іскра» знищили «Іскандер» у Курській області.
Ураження сталося поблизу села Овсянникове Курської області РФ. Ця машина використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки до пуску ракет, які запускалися по території України.
Крім того, за даними ССО, поблизу Нижнього Реуца знищено радіолокаційну станцію 1Л-122 «Гармонь», яка виявляла та супроводжувала повітряні цілі. Останніми тижнями українські удари дедалі частіше спрямовані на енергетичну та військову інфраструктуру в глибині Росії. Лише за жовтень атак зазнали десятки нафтопереробних заводів, складів палива й логістичних баз. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Естонія приєднується до керівного комітету спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Про це оголосив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цхакна. Уряд Естонії ухвалив відповідний проєкт, і Цхакна назвав це важливим кроком, щоб орган почав роботу. Естонський міністр закликав до якнайшвидшого запуску трибуналу, щоб Росія понесла покарання за злочини. Це черговий сигнал про те, що міжнародна спільнота не забуває про притягнення Москви до відповідальності за агресію проти України. Естонія, яка послідовно підтримує Україну, тепер долучається до механізму, який має забезпечити правосуддя на найвищому рівні. Горить ворожа логістика. Рух спротиву «Свобода Росії» провів серію атак на території держави-агресорки. Спалено десятки локомотивів, які перевозили зброю та техніку для російської армії. Про таке повідомляє Українське головне управління розвідки. Партизани використали запалювальні коктейлі, знищивши системи управління і живлення потягів. Унаслідок операції суттєво ускладнено постачання озброєння російської армії.
У Сполучених Штатах на 10% скорочують кількість авіарейсів у найбільших аеропортах. Причина – це загроза безпеці керування повітряним рухом через рекордний 36-денний шатдаун. Скорочення зачеплять аеропорти-гіганти, які обслуговують Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Атланту, Лос-Анджелес і Даллас. Під удар можуть потрапити до 1800 рейсів. Причина – це найтриваліша зупинка роботи уряду в історії США. 13 тисяч диспетчерів і 50 тисяч працівників адміністрації безпеки транспорту понад місяць працюють без зарплати. Нагадаю, шатдаун триває через політичне протистояння між республіканцями та демократами щодо фінансування охорони здоров'я. Кількість жертв тайфуну Келмагі на Філіппінах зросла до 142. Ще більше сотні осіб вважають зниклими безвісти. Найбільше постраждала провінція Себу, де мешкають понад 2,5 мільйони людей. Місцева влада зосередила зусилля на розчищенні завалів, шукають тих, хто міг сховатися і перечекати стихію. Синоптики попереджають, що тайфун Келмагі відновив руйнівну силу і прямує до узбережжя В'єтнаму. Під загрозою ключові райони вирощування кави, де триває сезон збору врожаю. В'єтнамська влада мобілізувала тисячі солдатів для евакуації 350 тисяч людей. Можливе призупинення роботи аеропортів, включно з міжнародним аеропортом у Данангу. Він третій за величиною в Україні.
Спочатку вода трохи відступила від нашого будинку, тому ми перенесли меблі назад в оселю. А через 3 дні знову почався шторм із зливою. Ми страждаємо від того, що цього року, коли настає негода, дощі не припиняються тижнями. Я втратив більшу частину свого майна, включаючи худобу та птицю. Всі вони потонули. Вода прийшла надто раптово, і я не мав часу, щоб перемістити їх на височину.
Наступний випуск новин готуємо на 19-ту. Тоді побачимось.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.